Моїх виїздів за кордон, моя сфера розвивається далі. Проходить велика кількість конференцій, в мене дуже багато переговорів. Я маю велику кількість офісів по всьому світу, де я маю бути присутнім особисто. Як мені розвивати свій бізнес, знаходячись тільки в Україні? Стосовно
Так, почнемо розбирати цю тему, за яку мене скоріше всього захейтять. Напиши в коментарях твою думку насчет цього відео і напиши в кінці свою думку після мого розсуждення в цьому відео. По-перше, він правду має. Тому що тепер в Україні заборонений виїзд, а Україна хоче, щоб робили в неї бізнес. Но є дуже багато мінусів, тому що Україна, наша дорогенька Україна, ломить кості всім, кому лиш можна. Вона думає, що як вона сама краде, і всі остальні також крадуть. І зато то чесні люди, які заробляють на цьому, заробляють бізнесом, вони не можуть робити свій бізнес. Зато люди мусять виїжджати з України. Я вам так скажу. Це дуже просто. Я вам просто чесно вам говорю, що так є. Наш Саша Слобоженко та сама людина. Його захейтили в Україні, він мусив виїхати, не буду говорити там причину. Я думаю, хто розбирається в Саші Слобоженко, всі знають, а більше інформації в нашому телеграм-каналі є. От так, і я вважаю, що він правильно робить, тому що як хочеш розвивати бізнес, приносити налоги в Україну, як тебе зареєстровано там бізнес, тобі треба їздити по всьому світу, общатися з людьми, знаходити зв'язі і так далі. Розширити свій бізнес. Ну, як тебе буде бізнес один маленький в твоєму селі задрьопаному в гаражі, і ти з ніким далі, чим своє село, не бачиш нікого, тому що тобі заборонений виїзд. Звісно, ти ся розвивати не будеш, ти будеш стояти на одному місці і долбити в одну стіну так. Головою. Друзі,